Моє вам палке і щире вітання, шановні глядачі каналу Пошукайло Андрій. Так, стою напроти заплави Дніпра. Не такі далекі, але багаті села. Деякі місця змінилися цивілізацією. Тут дозволено ловити рибакам, але відчуття, що я прийшов на город, не покидає мене. Дивіться, тополя, подивіться на гарні радянську, а може вже і не радянську, але палатку. Вийшли ми на берег, наше плавсредство. Риби поки що немає. Подивіться, наприклад, на оце. Це помідорчики. Це помідорчики. Дуже важлива метка. Туалет двадцять метрів. Лівіше. Чи двадцять дев'ять. Радо вітати на каналі Пошукайло Андрій. Тут все культурно. На цьому закінчуємо. Подивимось, що далі буде.
Ну, я так тебе зніму.
Ні.
Отак буде крутіше. Я тобі.
Я тебе прошу, нормально зніми.
Давай.
Шановні, цілий день кидання цього став чотири десять. Шановні, Евід показав, що риба є. Знімала раза три цього, але за цілий день. За цілий день я ловлю те саме, на сонце не повертай. Друг не хоче в кадр. І я його розумію. Хороший друг, гарно порибачить. Погода, от краще оці домішки подивіться. На мою нову дайву комбінезон по акції. Компанія Берег Супер. О, о, дуже правильно, дуже. Навколо нас ці дві труби українки. І що? От якби зараз вона клюнула. Шановні, не клює цілий день. На одній точці простояли. Ну, окуняри довбали силікон. Покажи мене, друже.
А, окуняри довбали силікон і було два тичка на орбіт. Ну, я старався доловити, не доловили. Хлопець стояв на паноптіксу і каже, що щук хватає. Одну накануні взяв майже на вісім і випустив її, молодець. Так от, хлопець на паноптікс сьогодні нічого не взяв. Хоча кидав миша, як кидали чемпіони світу цього року. Ми ловили теж на все. На маленький силікон, на вертушечки, на коливалки, на величезний силікон шестерка копита на сорока п'яти грамах. І що? Ударчики, тички бували, але, але і але. До сих пор в суху. Йдемо додому. Може, на вечір десь і проклюнуться, але не нас. Через час ми, мабуть, вже уїдемо. Запрошую, дивіться мій канал, робіть лайки, коментарі. Дивіться, яка вертушечка, це ж просто фантаз... фантазірон. І що? Четвертий шлюз нічого не показав. Дивіться, опушка, окуня, повинно бути багато. Дивіться, і що? І нічого. І нічого. Зараз поставлю понтон двадцять один. Новий п'ятсот гривньовий воблерок. Що сказати? Рибу він сьогодні води, воду він бачив. Сподіваюсь, і риба його сподобається. Кидає недалеко. На гриві ми в трьохметровій глибині, да, новий ехолот підсадив напроч акумулятор. Підтвичував, равномірка. Давай, друже, виключай, поки нема чим хвастатися. Риби ноль, ніякого кунця.
На яку паузу чи на цю?